Бігають два маленькі хлопчики по дворі, но один із них раб, а другий із них син. Вони зовнішньо ніби похожі, но у них абсолютно друга психологія. Раба і сина відрізняє психологія. Це дві різні психології. Вони зовсім по-різному дивляться на багато речей. Син вихований в любові отця. Син, якщо щось і робить в домі отця, він вкладає туди душу. Чому? Бо він мотивований це робити. Він знає, що коли помре батько, все спадкоємство буде передане йому. Оце психологія сина. Він знає, що він син. Він нічого не робить з-під палки, тому що він син. Синові палка не потрібна. І це його відрізняє від раба. Це докорінна така зміна, відмінність між раба і сина. Тому Павло каже, що Бог тримав людей в рабстві закона, і Він їх вів до Христа, Він їх виховував, був даний вихователь. І якщо ти згрішив, була палка, і били палкою. І били сорок без одного, більше не можна було, щоб не покалічити, не понівечити. І ось Господь передбачив, що прийде час, коли вже не потрібно буде ні каміння, ні палки. Він розраховував Бог, даючи вчення Ісуса Христа, що Він не буде мати справу з рабами. Він розраховував, що Він буде мати справу з синами. Тому новий заповіт – це не є вчення для рабів, це вчення для синів. Це вчення для людей високої свідомості. Воно не для рабів. Раб ніколи не буде виконувати вчення Ісуса Христа, тому що воно для рабів не передбачено. В тому вся проблема християн, що коли християнин має рабську свідомість, він не може зрозуміти, чому він не може виконати вчення Ісуса Христа. По простій причині: в тебе рабська свідомість, ти в душі своїй раб. Хоча ти і кажеш, я дитя Боже, твої поступки, твій підхід до діла Божого, він показує, що в тебе самий справжній менталітет раба. Ти ніколи не був сином. Тому що син не так поступає, як раб.